Ці недорогі продукти корисніші за дорогі. Багато хто вважає, що здоровехарчування – це дорого, але це міф. Є доступні продукти, які дають такий самий ефект і коштують значно дешевше. Замість сьомги візьміть звичайний оселедець. Омега-3 там майже стільки ж, а ще багато вітаміну Д, йоду, селену і легкозасвоюваного білка. Оселедець підтримує судини, шкіру і обмін речовин, а коштує у 5 разів дешевше. Головне брати слабосолоний і вимочувати. Замість авокадо яйце з ложкою ляної олії. Там ті самі корисні жири, вітамін Е, лецитин і омега-3. Це харчування для мозку, печінки та гормональної системи і засвоюється навіть краще, ніж авокадо. Замість кіноа гречка. У ній не менше білка, клітковини і заліза, плюс магній і рутин, які зміцнюють судини і знижують запалення. Особливо корисна для слабкого шлунково-кишкового тракту і анемії. Замість чія насіння льону, змелене і залите водою. Воно багате на омегу-3, лігнани і слиз, що захищає слизову кишківника і м'яко очищає його. Замість дорогого протеїнового батончика сир з ложкою какао і медом. Білок, кальцій, магній, триптофан – усе працює на енергію, настрій і м'язи. Хочете більше корисних порад щодо харчування, яке коштує недорого, а відновлює ваше здоров'я краще за найдорожчі продукти? Напишіть у коментарі слово «меню», і я надішлю його вам в особисті повідомлення.